Сьогодні приготуємо дуже смачний маковий рулет. Готувати буду на бездріжджовому сирному тісті. Воно виходить смачне, пухнасте, дуже довго не черствіє. Сподіваюся, і вам сподобається. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для вашої зручності я залишу під відео. Зазирніть. Сир я купую ось такий зернистий, в ньому мало вологи, і вибираю сир жирний, хоча б п'ять відсотків жирності. Додаю цукор, яйця, трохи ванілі, краще брати натуральну. Починаю змішувати інгредієнти погружним блендером, можна це зробити в чаші блендера. Наше завдання подрібнити шматочки сиру, щоб тісто було однорідним. Тепер додаю рослинну олію, трохи вмішую. Шматочки сиру стають ще дрібнішими. В борошно додаю розпушувач, трохи солі, змішую. І тепер за кілька разів додаю борошно до тіста. Додала частину, перемішую. Ще частина борошна, знову вмішую. В кінці замішую тісто руками. Можна його перекласти на стіл, я замішую на силіконовому коврику, більше муки не додавайте, змащуйте руки рослинною олією, тоді тісто прилипати не буде. Вимісила тісто, ділю його на дві частини. Спочатку трохи розподіляю руками в прямокутник, потім розкачую качалкою. Руками також роблю більш прямокутну форму тіста. Товщина тіста приблизно пів сантиметра, і тепер буду викладати начинку. Купую готову макову начинку, дуже зручно. Головне знайти смачну, та яка буде подобатися саме вам. Начинку краще трохи підігріти, так вона легше розподіляється. Розподіляю по всьому тісту і починаю скручувати рулет. Обережно з однієї сторони. З цим тістом дуже легко працювати, воно еластичне, не рветься. Скатала рулет.
Скатала другий рулет. Можна, до речі, прямо так відправити їх в духовку, але я хочу розрізати і зробити рулет плетеним. Обережно розрізаю посередині, трохи залишаючи нерозрізаним край з одного боку. Вивертаю краї рулети і скручую в косичку. При бажанні ви можете змастити рулет яйцем, так він буде більш гарного жовтого кольору. Але я викладаю шматочки вершкового масла. Так рулет буде більш насичений за смаком і більш ніжний. Випікати відправляю в духовку. Випікати буду при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин до готовності. Дала рулету трохи охолонути, присипаю цукровою пудрою. Цей крок ви можете пропустити. І подивіться, який смачний рулет у розрізі. Тісто дуже пухке, м'яке, насиченого смаку. Начинку ви, звісно, можете використовувати будь-яку іншу, наприклад, якісь джеми, фрукти або згущене молоко з горішками. Виходить дуже смачно.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!